Hello, baby. Може, хочеш, я тебе покатаю на своєму космічному кораблі, чи може на кожаній змії? М? Хлопці, ви реально думаєте, що от такі тупі підкати будуть працювати? Серйозно? Де ви таку ні набралися? Де? Ця штука не працює. Зрозумійте, будь ласка, більшості жінкам, щоби отримати хоч якесь до вас влічення, хоч якесь від вас збудження, треба певні елементи зрозуміти про вас. Зрозуміти, хто ви, що ви, дізнатися. Треба концептуально зрозуміти, що ви за людина, тому що жінки не так працюють, як ми. У нас, у чоловіків, наприклад, може бути зворотній зв'язок, десь там щось ерекція відбулася, ми такі: хо, гей, хо, я вже хочу, егегей, пішли туди-сюди. Друге, не забувайте, що за статистикою з сайта statista.io жінки менше цікавляться прямим статевим контактом. Ну, тобто, прямим. Жінкам важливо саме контекст, котрим це оточено. Так не завжди, так не усім, але здебільшого, в середньому, це так і є. Тому якщо ви вже пішли знайомитися, почніть просто з простих фраз. Привіт, ти симпатична, давай познайомимося, там, де ти працюєш, що, як, давайте дізнаємося про жінку щось. І якщо ви їй хоча б симпатичний, то вона просто, ви не відштовхнете себе від неї оціми тупими фразами, клішированими тупими підкатами. Почуйте, будь ласка, вони працюють лише в одному випадку, якщо ви підкатили на Бентлі або на Мазераті, або на Гелендвагені, отак морду висунули, такий: гей, бейба, хочете покатаю. Вона бачить, можливо, їй хочеться ваших грошей, вашого статусу. І тоді вона дійсно може подумати і покататися. Але в інших випадків це не спрацює, зрозумійте, здебільшого це не працює.